Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Як швидко літо промайнуло, прийшла осіння пора, немов на крилах промайнуло кохане літечко з двора. Але ж, дітки, ми любимо кожну пору року. Осінь прикрашає золотом листя дерев, напуває землю водою, а ще приносить багаті урожаї на полях, городах, в садках. Тож осінь можна назвати художницею, чарівницею, а ще її можна назвати господинею, бо все, що вродило і дозріло на городах та в садках, осінь запасає, складає в комори, щоб людям вистачило овочів та фруктів з ягодами до нового врожаю. Малята, подивіться, хто це до нас завітав. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок він пошив піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А зараз їжачок запрошує нас в осінній сад, де ростуть чудові фрукти. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик, великі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. В саду вже дозрів врожай круглих яблук, і червоні, і зелені, і жовті, а на смак вони солодкі або кисло-солодкі, дуже смачні та соковиті. Є у яблуні подружка соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Дітки, погляньте, які грушки дозріли в нашому садочку. Грушки мають видовжену і округлу форму, зелені або жовті за кольором, дуже духмяні, соковиті і солодкі. А ще в нашому садочку ростуть сливи. Слива синя і красива, запашна, солодка. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Сливи бувають різні за розміром, і великі, і маленькі. За формою вони теж різняться, можуть бути округлими чи видовженими. Але всі вони дуже смачні.
Дітки, прогулянка з їжачком добігає кінця, йому треба поспішати до лісу за грибочками, щоб пригостити своїх друзів. Ми прощаємося з вами. До нових зустрічей, малята!